Авторка таких книг, як «Вітражі», «Родовий відмінок» і «Ключі від ліфту». Власне, також в неї є доробки у вигляді оповідань.
Коли кажуть, відома письменниця Міла Іванцова, то я так трошки ще прислухаюся до цього з якоюсь певною недовірою, але вже не зазираю вже на цю табличку, тому що коли 2 роки тому, 2,5 вже я вперше потрапила на Львівський форум книжковий, я сиділа з першою книжкою, з цією «Родовий відмінок». Це не перша книжка, я потім розкажу, це перший роман. І презентувала у Львові цю книжку. І стояла табличка письменниця Міла Іванцова. Я час від часу зазирала на ту табличку і дивилася, чи це всерйоз про мене написано, що я письменниця, тобто визнана. Другою книжкою була книжка «Вітражі», той самий видавець Нора Друк. Але це вже інша серія, бачите, такі палітурці в твердій. «День Європи» називається серія, трошки вона така більш широкого обсягу книжка, там і Франція, і Україна, і наші люди, і французька письменниця Франсуаза Саган. І знову я отримала премію «Вибір видавців». На коронацію слова посилався цей роман, і премія «Вибір видавців» така самісінька, такий самий у мене диплом висить вдома на стіні. Чи навіть перед вітражами зацікавилось інше видавництво «Клуб сімейного дозвілля» в Харкові, тому що я така хитра, я пишу українською мовою, а потім тут же перекладаю російською, бо мені хочеться, навіть я ще не сподівалася, що будуть видавати російською тут, але в мене багато друзів, які живуть в Америці, десь у колишньому Радянському Союзі, в інших республіках, і вони не знають української мови, на жаль, і вони не могли, мені хотілося їм показати, почути їхню думку про роман, то я переклала, пересилала своїм друзям. І коли видавці «Клуб сімейного дозвілля» дізналися, що в мене є версія російська цього родового відмінку, то народилася оця книжечка, мені запропонували її видати. Тобто це одна і та сама книжка, двома мовами вона видана. Ця книжка дуже хорошим накладом продалася і в Україні, і в Росії, продається досі, продається в Росії так само, бо там теж є клуб сімейного дозвілля.
Цієї книжки вийшли ключі від ліфту, так само я написала українською мовою, потім сама переклала російською і вже клуб сімейного дозвілля взяв обидві версії, вийшли в грудні одночасно, російською і українською ключі від ліфту. Чесно кажучи, мене запросили на презентацію ключів, а я розказала про все, <laughs> зараз про ключі. Значить, коли мене питають, про що я пишу, то я кажу, що я пишу не про якихось там гоблінів, ні там кроваве місиво, і жорсткого порно теж немає. Тобто я пишу про наших реальних людей, про людей, які живуть зазвичай в Києві, тому що я киянка, я люблю своє місто, мені це близько, і такі вони не якісь там герої, чи вони там не депутати Верховної Ради. Я пишу от про таких людей, як ми тут сидимо з вами. Нормальні люди, нормальні долі, хоча в вітражах є, так, де фоновим героєм письменниця Франсуаза Саган. І, ну, коли мене питають, хто мої читачі, аудиторія, більшість моїх читачів – це жінки. Але по секрету скажу, що взагалі проведено було статистику, що 80% читачів – це жінки. То ми на правильному шляху. Але я отримую багато також відгуків від чоловіків, тому що інколи, а ще дуже люблю, коли приходять чоловіки, купують книжку, кажуть, підпишіть моїй дружині або моїй дівчині. Я кажу, а ви будете читати? Ну це вже як вона мені порадить. От, то, мабуть, ті чоловіки, які читали, це чи літературні критики, які мусять читати, у них така робота, чи чоловік, якому порадила жінка або дівчина його. У мене про жіночі долі. Коли починають мені закидати, чому в ваших романах немає чоловіків, я кажу, ну як же немає, якщо практично біля кожної жінки-героїні моїх романів є чоловік. Чи вже він довго затримується, чи ні, не знаю. Ну, може, я не свідомо, але в цьому романі в мене чотири головні герої і дві жінки і два чоловіки. Тобто вони четверо рівноправних головних героїв цього роману. Коли я його ще писала, і мене питали, про що ти пишеш, про що буде новий роман. Я казала, що роман буде про двох хороших чоловіків і двох поганих жінок. От так. Чоловіки, ну, вони такі нормальні, вони живуть в Києві, власне, у них таких особливих немає проблем, вони живуть, як от їх веде життя, і їм навіть сумно, якось так їх трохи пригнічує те, що у них немає адреналіну, вони починають, вони друзі з однокласниками, вже їм років там по 30 приблизно. І вони починають вишукувати собі в житті якогось такого стресу, якогось адреналіну. А дві оті погані жінки, про яких я теж пишу, то їм не треба нічого шукати. У них того адреналіну отак вистачає, тобто вони розрулюють своє життя самі.
Джерело натхнення, що у вас є?
Ну, я не можу сказати, що я так от, зараз я напишу, як казав Мюнхгаузен, там з 19 подвиг, да? Зараз я сяду і напишу роман, чи почну писати роман. Роман, він якось виникає, шарахне так по голові, може якесь таке маленьке зерно, а потім ти вже починаєш навколо того жовтка накручувати цей білок і шкарлупку, і воно дозріває, і тоді вже знесеться готова річ. Джерелом натхнення, ну, це люди і, мабуть, таки все-таки наші жінки. Це в мене такий є афоризм, що не жінка, то роман. У цього роману є два хвостики, він не закінчується і має два епілоги. І вже мені там закидали таке, що от один епілог більше подобається, як два варіанти розвитку подій. Один епілог більше подобається, другий менше. То кому не подобається, кажу, вирвіть дві останні сторінки, не перейдете. Більше журналістів, ніж філологів. Я ніколи не збиралася. Коли мене питають, чи ви хотіли бути письменником, чи ви планували, я чесно кажу, я не планувала, я не хотіла, воно якось так прийшло, прийшли до мене вірші. Спочатку я писала вірші, потім я писала малі форми, як тепер називають оповідання, і дуже довго я не знала, що з цим робити. Мені сказали, що є такі літературні сайти, я викладала на літературних сайтах. Моїми читачами були люди в інтернеті, мешканці цих літературних сайтів або якісь просто люди, які заходили почитати. І вже вони мене наштовхнули на думку, що коли добре було б, щоб вийшла книжка. Збірки оповідань. Наприклад, я дуже люблю малі форми оповідання. У мене така велика полиця і наших, і зарубіжних авторів оповідань. І ми ще, крім збирати книжки в сільську бібліотеку, у мене ще є одна така мета – популяризувати малі форми, щоб все-таки було більше уваги від видавців до малих форм, тому що я на всіх зустрічах питаю, ви любите читати оповідання? І люди мені кажуть так. Можна книжку з оповіданнями читати так. Спочатку в кінець, з кінця в початок. Роман ти прочитав, ти знаєш, убійця садовник. Ну, нащо його другий раз читати? Вам.
Я хочу подарувати вам цей чудовий букет, аби ваша творчість і ви квітли завжди.
Дякую, Боже. Мої улюблені кольори. Дякую.